Після зимової перерви відновився сезон у дитячо-юнацькій футбольній лізі України. Для команд чотирьох вікових категорій чернігівської юності він почався відразу ж іграми зі столичним «Динамо». Минулого року чернігівці не змогли взяти у іменитих однолітків жодного очка, проте змогли одного разу обіграти вихованців донецького «Шахтаря». У матчах з киянами наші хлопці цього разу намагалися виглядати гідно. Першим довелося тримати іспит сімнадцятирічним чернігівцям. Якщо у першому таймі вдалося відстояти свої ворота, то по перерві клас гостей, яких тренують відомі у недалекому минулому динамівці Яшкін та Дмитрулін, таки позначився на результаті. Фінальний свисток зафіксував перемогу киян три нуль. А от в наступній грі п'ятнадцятирічним чернігівцям вдалося вперше відібрати очки у юних динамівців. Їх протистояння завершилося в нічию один один. Конкурувати з грандами українського футболу чернігівцям дуже складно, адже умови і фінансування зовсім різні. Тому імениті клуби забирають собі вершки юнацького футболу. Протиставити цьому можна лише неймовірну самовіддачу на полі та об'єднання зусиль поза ним.
Такие клубы, как «Динамо» Киев, «Шахтер» Донецк, это будем говорить, что это сборная команды Украины. То есть э, киевских футболистов в этих командах практически нет. Все э, они уже отобрали всех лучших с регионов. И я думаю, что придет то время, когда вот э, у нас э, в городе поймут, что нам нужна одна школа. Десна и Юность должна быть одной школой. Тогда мы будем конкурентоспособны и с этими командами, потому что большая часть, конечно, у нас футболистов лучше, но у них есть очень много хороших футболистов в Десне. И вот все вместе это была б команда конкурентоспособная. И мы могли тогда бороться за выход в финал.